Вітаю вас, друзі! Якась тотальна істерія навколо Віталія Шабуніна. Деякі навіть почали називати його братом у Христі. Я взагалі не розумію ситуації. Справа в тому, що Шабунін колись побив журналіста і завдав йому тілесних ушкоджень. Я не буду вдаватися до оцінки моральних якостей Філімоненка, однак Шабунін, згідно законодавства України, вчинив кримінальне правопорушення. В подальшому, навіть як би не хотілося команді CEO Club, Шабунін їздив по Києву на автівці, яка мала їздити в ЗСУ. Чим також вчинив дії, які мають ознаки кримінального правопорушення. Шабунін часто густо писав замовні матеріали відповідно за вказівкою заступника Офіса президента Смірнова, який зараз звинувачується в незаконному збагаченні. І це також відомо. Шабунін часто густо знімав за гроші матеріали проти суддів, які домовилися з активістами, щоб активісти не тисли на них і ставали залежними від активістів, виносячи потрібні рішення. І це також підтверджено. Шабунін є людиною, яка заволоділа коштами Сполучених Штатів Америки, бюджету Сполучених Штатів Америки. Я не розумію істерії навколо Шабуніна. Більше того, я хочу сказати, що зараз Шабунін цілковито використовує цю істерію для того, щоб стати собі таким собі опозиціонером, борцем за права і очолити, навіть будучи ув'язненим, до прикладу, якийсь політичний рух. Перестаньте істеріти. Якщо зараз говорити про кримінальне правопорушення, то істерити не треба. Треба просто дати оцінку діям Шабуніна згідно чинного кримінального законодавства. Не більше, ні менше. Ми всі однакові. Але мені дивно, коли політики, досвідчені люди, правознавці пишуть «ні переслідуванню Шабуніна». Тобто ви фактично говорите про те, що треба бути лояльним до укриття кримінальних правопорушень.